Сьогодні до нас, дивіться. Ой, хто це у мене тут є? Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Хто це? Добрий ранок. Привітайтесь, хто це в мене прийшов тут? Білочка?
Білочка.
Це білочка?
Да.
Хто це?
Ми відкрилися сім років тому. Це було першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це була мрія нашої родини. Те, що наша освіта дає, це зовсім не те трошки. Ось, тому ми вирішили відкрити нашу дітвору в Миколаєві. Спочатку у нас був тільки ранній розвиток, англійська мова і підготовка до школи. Але наші діточки захотіли бути і у нас побільше часу, і у нас був міні-дитячий садочок. Вирішили, що навчального року вже не буде в Миколаєві, і, мабуть, би і був, просто ми не можемо ризикувати своїми дітками і навчатися в нашому приміщенні в Миколаєві, ну, взагалі в Миколаєві. Тому ми вирішили приїхати в Южний.
Кого це нам ноутбук малює?
Это кошка.
Точно? А ну давайте дивитися. Таку тваринку знаєте? Це єнотик. Урок проходить п'ятдесят п'ять хвилин, два рази на тиждень. Кожного тижня у нас своя тема, тобто змінюється кожного тижня. На заняттях ми вчимося правильно тримати олівець, розвиваємо мілку моторику, працюємо з пам'яттю, вивчаємо віршики, дуже багато працюємо з цифрами.
Це кабінет номер один. Тут займаються діточки, які молодшого віку, ранній розвиток до е, п'яти років. Е, також зараз там, до речі, проходить е, урок е, з логопедом. У нас є логопед, е, вона також з Миколаєва. Е, давайте заглянемо, що там.
Сама будешь карточки брать.
Тетяна Миколаївна, хвилинку, можна?
Добре.
Ми тут все самі робили, тут були лише голі стіни, підлога, <laughs> навіть двері ставили. Це ми теж все придумували, все своїми силами, що привезли з Миколаєва, що закупляли. Другий кабінет у нас призначений для діточок старшого віку. Це підготовка до школи, також репетиторство для школярів. Ну і також у нас є спеціальні окремі програми для школярів. Добрий день.
Добрий день.
Це кабінет номер два. Тут у нас є е, обладнання спеціально, телевізор, ноутбук для онлайн навчання.
Буквально це в нас п'яте заняття. Е, Ну, Матвію подобається. <laughs> Це головне. Зараз дуже зручно, тому що м, плануєте на роботу і потрібно м, дитину якось займати. І тому е, зараз ходить погодинно, тільки один, одну годину в день, а пізніше е, вони планують робити щось там, якісь розробки, о, і планують на три години, то це якраз більш зручніше.